Самі не відпочивають і мені не дають. Тут у сусідів музика, щоб мене не забанили. Приїхали Люся й Толя, і щось я повинна десь знайти. Зараз знайду. Якщо знайду. Люди, привіт!
Ми тут.
Ага, Айчка, привіт! Ой, 1, 2, 3. Черевики порахувала.
Ти знайшла оте, що я тебе просила?
Зараз буду шукати. Я не зрозуміла, що треба шукати.
Ну, я тобі сказала, що.
Привіт.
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 Ой, а тут щось жарко.
Та ну жарко.
А, ти топила, да?
Ну, ще до обід топила.
А, ти про оці ручки, да? Про оці?
Що про це?
Що мені шукати треба?
Ні, перила.
Перила.
А, зараз буду.
Що отой сайт отой?
Ага, зараз буду шукати. Що там?
А може, ми Наташі відправляли?
Тоня, оце ж знаєш, що ти такі вещі і квіти, і все таке робиш, і, як ти кажеш його там,
Ні, Наташі не відправляла. Я можу подивитися, ну його не.
Живцюю.
черенкуєш, живцюєш.
А, живцюю.
І думаю, боже, ось ж таки попалася пеларгонія от свахи, така гарнюня, і я ж її поставила водичку, вона пустила.
Ану. О, ага. Ага, а вона що, з корішком? А, вона в тебе пустила.
Да, вона була з корнішком уже, я в мене пустила корішочок, і він воно,
Угу, угу. А де той корішочок? Я щось його там не бачу.
ось о корішочок, бачиш, він обломився.
А, обломився. Ну нічого, я ще спробую.
І я, звісно, якось так некрасиво зробила.
Ну нічого.
Рятуй, Тунечка, це по твоїй часті.
Ну, я це.
Хорошо, буду рятувати.
Ну, давай я пошукаю в Наташі.
Ти все таке можеш, у тебе ручки такі раз, легенькі, оп, і все
Невістка ось.
Дякую.
виходить.
Дякую. Так, ручки вже на місці. Толя не допрацював, значить, іще приїдеш.
Ну, вони ж те саме там.
Вони неправильно порахували.
Вони не вміють читати, вони давно в школі були.
Та ну що ти зробиш? Ми ж... Толя, ну це ж старість не радість.
Чесно. Це.
Ну, зате...
Як ми считали 11, їх 13 надо.
Ну да.
Отож, бачиш, як воно.
От уже ж.
Ну нічого, лишній повод приїхати, я тобі кажу.
Да.
Та ви можете приїжджати і без повода.
Ні, ну я вам скажу, що чесно, красивее стало.
Ну, конечно, Толя.
Та ну, понятно.
Зверху вообще, мені зверху вообще нравится.
Як вони там і були.
Як наче нова мебель, да?
Ага, як вони там вроді цей...
Нова мебель якась.
О, бачиш, як хорошо. Хорошо, що є чоловік в домі. А ми тепер оце пользуємося. Тут...
Чоловік на час.
Ага, то Наталя, то я за щось прошу.
Да, я дивився в інтернеті. Чоловік на час прийшов і остався там <laughs> на всю жизнь.
От такої.
На всю жизнь остався.
О, це Толя розповів. Так що гляди там, бо не останься ніде, бо в тебе таких вдовочок.
Руки можна помити?
Конечно.
Хомутик, я забув тобі хомут сюди взяти. У мене хомутик є сюди.
Ой.
Отож запиши, скільки ручок і хомутик.
Угу.
І думав взяти і.
Красивий барбарис.
Ось тут барбарис учора я до Наташі підходила, і вона каже, да, він такий гарний, ну він не весь, учора він ще хужий був.
Красивий. А, оцей ось.
Оце ж у мене теж таке трапилося.
Так його треба обрізати, наверное, Ні?
Ні, ні, ні. Ні, корінь там живий, да.
Що це не так? Ні, корінь живий, а оце сухе.
Ні, нехай поки що, да. Побачимо.
Ота ось дивися, ось отой хороший.
Коротше, це засуха. Той хороший і в мене теж. Отакі в мене хороші, а оце ж отут за парканом.
Город у них прямо стоїть. Прямо буяє, да, буяє.
Буяє, буяє город. Да, буяє.
Так полосочками, так красиво, гарно.
А Санталіна, он рубали, рубали її.
А, Наташа, надо это, ой, Наташа, Тоня, надо її это обрізати же. Оце почає квітувати. Коли її обрізати?
Ну, ще рано.
Рано?
Да, ще рано. Вона в тебе вже цвіте?
Да, воно в мене більше, ніж у тому Наташі.
Ага, ага. Ну, то от квітує і потім роби, формуй, да, і потім формуй.
А, зразу.
О, це вони насадили мальви, я так розумію.
Да.
Ну, це ж те, що вона тут купила.
Угу.
Ну, та вона одійде, корінь там живий, то вона одійде. Ай, а там гусочки.
Які ж гусики. Ой, які ж гусики, гусяки, гусяки.
Люблю людей дивитися, сама не люблю держати.
Ну да. Діль, діль, діль.
Ага.
А, що в мене тут?
Ну, може, ви коли будете до батьків їхати, тільки, ну, хоч напиши, що ви їдете, а як я не нянечка, може, я з вами теж.
На кладбище?
Да, я хоч у мамки поприбираю.
Хорошо. Хорошо.
Може, в свекрухи і свекра не в спину, бо це ж...
Тонечка, ну це не так скоро буде.
Та я все розумію.
Да, це буде аж не знаю коли.
Коли.
Да, не знаю.
Я вже й Віки говорю, може, вони з Артемом. Там, понімаєш, це ми в минулому році були.
Тоні, в ближайший... Да.
Ну, і ось їй буде в липні, 8 липня їй день пам'яті. Думаю, ну, мам, вибач, якщо я так просто.
Тонь, не знаю, операція ж і як последствия будуть.
Та це довго, це реабілітація, це до осені, мабуть.
Пока вообще, да. Реабілітація, да, не знаю, да. Да, не знаю.
От, Толя, не міг ти бути парнем, а не мужчиною.
Ми ж тут, у нас там теж робота є, да, біля, думали попрацювати, підняти, там нам треба плиточку упала, ну поки не,
Тоже роботи. Це у вас там, чи ото що?
ні, у Толіних батьків, да, но нам
А, у Толіних батьків.
Га.
поки не до цього буде.
Та да, ну це я вдруг там хоч і провідать просто будете,
Да, хорошо, то,
Га.
а я хоч траву
хорошо, то. Добре,
Є.
порву.
добре, добре.
Є.
Добре.
Є.
Опасні вони.
Та, може, і Віка якось, знаєш, може і Віка,
Пообдирай мені, пожалуйста, їх. Помічни, якщо хочеш.
може Тьома побуде з малим, а ми з Вікою, бо, їм, знаєш як, їм поїхати, а мені теж ж хочеться до мамки поїхати.
Ну, да. Ну, понятно, конечно.
То це так якось. Щось тут Наталя казала одну каву.
Ну, та до кави ж сир та.
А, ну,
Ось.
А, я думаю, Наташа, я думала 100 грам.
Пожалуйста, так давайте тоді кашу підливу.
Так, девки, а ну тепер давайте.
Яку кашу?
Пшеничка.
Девки,
Ну
Давай.
внимание, внимание сюда.
давайте.
Не-не,
Давай.
Що?
внимание на мене. Як ми ручку отак ставимо чи отак ставимо?
Ні, отак.
Ну, отак, як перший раз.
Ні, як перший раз, отак, конечно.
Ні, як перший раз, да.
Так, да?
Конечно. На.
Ну, всі такі розумні ми тут.
Ну, дело в том, що я дивлюсь. Ні, я дивлюся всі одинаково, а тут ладно.
Та ні, хай так, ну вон то ну не.
Отак хай буде.
Ні, воно там.
Підроди.
Мгм.
Оце наш стіл і Люся.
Привіт.
Ага. А Наташа висвобождає контейнер, він каже, ти братимеш? Звичайно, це кава. Її можна підсипати під овочі.
В домашні цвіти, да?
І в домашні, і в так. Я її гортензію обсипаю, воно кислинку дає. Ну, отака я.
Тільки завжди не вовремя.
Ну, так буває. Ну, це такий у нас стіл, кава. І не думали, і посидим.
Та це третій день Тройці ми справляємо ще.
Ага.
Нам такий ще й стол накрили.
Так, ти сахаром?
Ага, каже Люся, я люблю пшеничку.
Да.
Я люблю покушать.
Ага, так воно й видно по тобі.
Так треба розлити її, да? Розлий пополам.
Да.
Люся, розливай.
Угу.
Люся, ти бачила, яка Наташа купила сахарницю?
Да, класно.
Ага, в Аврорі.
Тільки що побачила.
Гарна. Я Віки щось намікнула, Віка що ніяк не попаде в Аврору.
А.
Ну да, я б теж таку.
А ми тут десь теж бачили.
Добробут або Аврора десь там.
Ні, отаку?
Да, таку ще в когось бачили.
Ні, ну, більше ні, ще я ні в кого більше не бачила.
Дивися, яка гарна.
Це тільки ось я побачила.
Да.
Угу.
М-м.
І вона недорога, чи 80, чи що гривень всього.
Нікого. Не бачила нікого.
І дуже хороша. Ось.
Зовсім, зовсім дешева, Тоня.
Ні, ну Наташ, дивлячись, як Віка купує помідори, ото по 119 гривень кілограм, то я б оце лучше сахарницю
Ну так,
Ну,
ну ту
купила.
що я тобі скажу, що для пластмаси це й
неділю, ту неділю.
А воно що, все-все пластик?
дороговато. Да. Якби воно було стекляне, то було б.
Це стекло, наверное, стеклянне, наверное, Люся, знизу.
Ні, я думаю, що
Да.
А ну, Толя, попробуй.
пластмаса.
Стекло.
Стекло.
Люся, знизу стекло.
Та ні,
Стекло?
Ручка.
по-моєму, мені це не стекло.
Ручка
Возьми ось об руки його, Тоня. Возьми в руки.
Ні, це пластик такий, этот, добротний,
добротний.
Плотний, да?
да, це пластик.
Ага.
Ні, це й хорошо, що воно, знаєш, пищевий пластик, я так розумію. Це хорошо, що воно не поб'ється.
Угу. А, і таке важкенька, да? Ну,
Да.
Да.
Не, ну з сахаром воно.
хоч вона й цукор насипала, ну.
З цукром воно, конечно, важкенько буде.
Наташ собі чай роби тепер і сідай.
Ні, в мене компот.
А, в тебе літо почалося.
Да.
Компот.
Так, все.
Кажи, що ти хочеш від мене?
Стуло принеси.
Ну, тоді бери моя, я поставлю. Ой. А дівчата он на стульчику.
Да.
Все, ми розходимося.
Розходимося, пора вже.
Каву забрала, це забрала.
Це ми так загуляли сьогодні.
Ну, нічого.
Думали приїхати тільки попрацювати, а трошки вийшло віддихнути.
Ну, посиділи. Ну, ти ж сама сказала свято, ти ж святкуєш.
Да?
Ну і прекрасно.
Ну так я як ото живу по принципу петуха. Сама не роблю, чи сама <clears throat> не сплю і другим не даю. Ну а тут сама не роблю і вам не даю.
Ну і добре, а коли ти будеш працювати?
Ну, зараз приїдемо, трошки треба пополивати.
А, теж і я буду поливати.
Пополивати.
Зараз щочики ставляють в хаті.
Холодочки.
Ну, пішли.
А чого їх не впереді, щоб вони так.
Та ну воно тоді було вроді як впереді, коли не було забору. А як забор став, тепер воно аж там за хатою.
А, вітіля.
Ага.
А воно на видному місці, щоб вони отак приходили саме фурт, фурт контрольори.
Ну, я їх пускаю.
Ні, ну це що просто вдома. А в нас таке було, що нас вдома немає, а вони.
Я не знаю. Вони ж тепер приходять, хто. Ну, ось раз приходив, бачиш, я вже ось хазяйка, да, це ж пообрізала все.
Ай, ти вже я бачу. Ой, а лавандочка яка красива. Ой, а тебе жовтого кольору этот.
Ну, це ж твій.
Це мій, а хіба а мене наче біла.
Та ні, біла це оця.
А, навірно.
Зелена. А це ж твої, оце в мене такі кущі розрослись.
Я
Тепер Наташі треба дати.
бачиш, я вже не пам'ятаю, якого кольору.
А лаванду не хочеш на осінь, бо я теж тобі могла б, чи тебе є?
Да, лаванду б я не відказалася від лаванди.
Ну, хорошо. А що я тобі ще должна була, кроме?
Нічого ти мені не должна була. Це ти мені предлагаєш.
Ні, ну я зрозуміла, вроді як щось ти ще хоч. Ай, стой, що же ж ти хотіла ще?
Я вже не пам'ятаю.
І я не пам'ятаю, що ти хотіла.
Я не пам'ятаю, так зараз так красиво, так гарно в тебе, дивися.
Ну, я подумаю, воно вспливе.
А, да, там тебе ще ряд помидорчиків можна посадити.
Да, я ще посажу, тому що я не знаю, ну, що я там буду планувати, чи травку, чи що, як воно.
Ну, та травка вже можна, поприбираєш помидори і травка.
Ну, це ж в жовтні можна, якщо її.
Да.
Ну, це таке. Так, оце.
Гарненько, гарненько.
Люся, обзор.
Так все гарненько.
Буду теж поливати.
Да. А поливати, поливати надо.
Ну да, щоб же ж воно прийнялося, щоб воно росло.
А, тут так красиво насадила.
Та отож Наташа ж мені ж.
Вообще буде бомба.
Да, буде що возить дітям.
Да. Да.
Люся, як твоя Санталіна?
А Санталіна?
Ой, не Санталіна, вибач, Гейхера. Та, що ти брала у свахи, чи де ти брала?
Ну, прижилася, тільки така, не сильно. Ну, і сонце, понімаєш, якби так. Ну, в тебе ось, в тебе меншенька.
Ну, оце ж їх.
Та й в мене отака десь.
Да, ну я ж їх порозсаджувала.
Да, ну, в мене може трошки більшенька, бо ти ж там їх Да.
Угу. Я ж ділила, двічі-тричі пересаджувала. Ну, ти, а подивися, де в мене гарбуз росте. Знайдеш?
Гарбуз. Так, ну це ж огірочки в тебе.
Це огірочки.
В огірочках должен бути гарбуз.
Да.
Оце ти його сюди, що ти
Ні, тут дірочка, може, пересажу. Та засох чи не знаю.
А, воно у тебе два огірочка можна пересадити.
Та отож я їх і пересажу. Найшла гарбуз?
Так, не знайшла ще.
Ну, дивися.
Він же должен рядом бути десь. А, ось о.
Да.
Красавчик, у нього ж листочки воно.
Угу.
Так він окремо. Да, Тонь, ти його так береш із кумом, лопатою.
Да, лопатою прям, да. І отуди десь, да.
І от воно от в тому місці в углу там, щоб это, бо він же буде висаджуватися.
Ну, да, ж він буде рости.
Та ти будеш крутити його так, викручувати.
Да. Ну і бачиш, у мене <clears throat> коктейльні вже там понав'язувались койде, і черіки.
А де в тебе коктейль?
А коктейльні вони йдуть туди ближче до. Дивися, отуди. Ага. Ото коктейльні, да. А чері оце. Ближче сюди. Теж понав'язувались. У мене тільки баклажани і перці погані, дуже погані. Ну, а так.
Ні, баклажани в тебе ще й нічого.
Та це вони одійшли.
Вони були хужіші, я пам'ятаю.
Ой, страшне. Так я вже двічі їх підливала.
Пам'ятаю. А чим ти їх підливала? А, отією жужею?
Да. І в мене був коров'як.
Ну, помідор у тебе в цьому году багатенько.
Ну, Віка каже, ти ж казала, чуть-чуть посадиш. Та кажу, є же земля, то ото й посадила. Навіть отам в парничку посадила.
Да, я бачу, воно
Думаю, знаєш що, Люся, якщо буде врожай, тим більше він привіз, був вже ж ото два мішечки сухого того коров'яку, то я ж попідсипала. Закрию томати, на слідуючий рік буде.
Хто його знає, що буде на следующий рік, да.
Да. Ну що, йдемо, ти хочеш подивитися?
Да, я хочу подивитися вже.
Да, давай.
Хочу подивитися.
Я водички тут ставлю птічкам і котикам.
Ну да, птичкам і котикам. А так в тебе нормально стоїть тут. А, ні, це газовий.
Да, це газ, а то далі, Люся.
Да, і той нормально. Вони через Так само й можуть.
Да, воно, <laughs> ну, не знаю, чи їм видно. Ну, дивись, чи так у тебе, чи ні, чи то я.
Так, Т1.
Ага.
Це день. Де?
Та воно от це один постійно. Диви, я дивлюся.
А, 18:51 це время.
Ага.
091, отож ті цифри. Так, ну це год, місяць, число. Так, зараз покажеться.
Повинен показати за минулий місяць і оце скільки днів.
Так, Т1 ось йде 285, оце йде день. 280,
Це обще.
197, оце йде, а в тебе, да, Т1 в тебе постійно чи що?
Та щось таке.
197, да, 15, 8, а ось у ніч 84,6.
Да.
84,6. А де там время, час?
А воно треба ждать, дивися, там ото 2000.
Так, 002, що це? А, це 003, 002. Ну да, в тебе Т1 постоянно. В тебе, ось, ні, повторяється. Время повторяється.
Люся, оце я зараз, я ж їх не передаю вже. Я зайшла цей раз в лічний кабінет, а воно вже там є.
А, вони зараз роблять щось автоматично.
Да, вони автоматично, да, само передається.
Автоматично. Ну, у нас же нема, а у нас такого ще немає.
І мені. А, і вони мені, я пишу, щоб, ну, а вони пишуть, що ваше вже зафіксировано.
Угу. Да. Да. Да.
А, ну і добре, думаю.
Да. Ну я ж так, раніше ж по Романкову не робила оце, щоб, да, нові ті, да.
То я тобі. А це оце ж, бачиш, нове.
Да. Ой, ну тебе тут хост куча.
Ну, оце ж дивись, які в мене є.
Тільки, це, ну, у мене теж така є одна.
Ну, то дивися. А це я вчора наживцювала.
Ні, такий.
Це шарики оті. Ну, в мене там згоріли 5 штук. А тут дивися, тут що в мене.
Та я це знаю в тебе.
Дивися.
Бачу ось этот самшит.
Самшитик. Це Наталін прошлого року.
І тут, і там, і там, і там самшит.
Ага. Ну, оце бачиш, який, і там пішли, подивишся, який я. А який у мене нема, давай. Дивися, це такі ж самі, оце хости. Он одна здорова, бачиш, ото листова.
А, да. Угу.
Ну, і йдем.
Ну,
От, оце ж вони, оце трішки різні. Запомнила? Ну, мені ото твоя маленька.
та я помню, я ж знаю, які в тебе.
Люся.
А яка в тебе ще якась ота?
Оце ще такі три.
А,
Ну, в тебе інакші вони.
ні, отака є у мене, але тобі вона не потрібна.
Ага.
Я можу привезти, можу туди посадити тебе.
Ні, а я думала, ти у тебе вроді, в мене по центру біла, а в тебе вроді по краях, ні?
А, ну, я не знаю. Я не...
Ну, це таке.
Хорошо, я
Сьогодні юку від селя викапувала. Боже, ой, і досі лізе.
агресора. І досі воюєш. Мать моя рідна.
Воюю з тим агресором.
Мать моя рідна.
А я просто буду прибирати від селя лаванду.
Угу.
То і я поняла, то я тобі розводю її.
Я поняла. Я поняла, да.
Вона така хороша, а там, де травка, отам можна взагалі.
Я люблю, да. Да, я туди її пересадю і посадю.
От.
Тонечка, ми поїхали, бо наша собаченька нас жде.
Давай. Посадила 16 штук помідорчиків ще. І отам в кінці посадила той гарбуз, пересадила. Ну, це вже пізно ввечері. От, 4 ямочки це коктейльні і 12 полбіг. Ну, полбіг дуже маленький, там ото спочатку ще нічого, а тут такі зовсім маленькі. Ну, думаю, вони приймуться. Більше в мене їх там і немає. Ну, а коктейльні ще тут ось єсть. Ну, теж, мабуть, викину. Оці томати тільки підлила, а огірочки просто полила. О, ну як же, без тебе не посвятиться. Розсадила. Отут два було, то я їх розсадила, то й туди посадила. А уже піділью завтра ввечері, може, якщо мені правнучок дасть. Ну, ось якось так. Відціля викопала лопатою прям оцей гарбуз. Не знаю, вийде в мене щось. Ну, просто шкода, вже такий великий був. Ну, а це буде пусте місце. Можна мені оцей томат сюди завтра пересадити. Ну, а що, в мене були запасні. Ну, я ж чогось не сообразила, що це не огірок. Аж потім, як уже стала пропалувати, то це ж не огірок. А я повикидала. Ось тут було два і тут два. Ну, а я вирішила, що в мене тільки одна буде пуста ямка. Ну, ось якось так. Ну і тепер що? Я буду далі поливати. А завтра буде ще день. Отак. Ох, як вона пахне, оця красуня. Просто супер. Такий ніжний-ніжний запах. Навіть не знаю, як сказати. Ну, дуже ніжний.